Це житловий район Сум, куди ввечері 12 жовтня влучив російський ударний дрон. Пошкодило вікна у двох п'ятиповерхівках, розповідає заступник міського голови Сум Станіслав Поляков. Вранці будинки мають такий вигляд. Місцеві жителі підмітають та виносять скло. У квартирі Тетяни Гудкової вибило кімнатне вікно. Ночувати, каже, було холодно.
Скільки на вулиці, скільки в квартирі. У другій кімнаті ночували.
Оселя Інни Кіш також пошкоджена, вибиті вікна. 1,5 роки тому Інна розповідала Суспільному, що її чоловік зник безвісти на Бахмутському напрямку. Тепер вона сама виховує п'ятирічного сина.
Дитина заснула, і був сильний свист, і бах, вирвало вікно, впали жалюзі з вікна, і все. І просто летіло скло. Вибігли до сусідів питати, чи все добре. І він тільки заснув, він не зрозумів, я його розбудила від того, що я його беру на руки і вибігаю, і все.
9:30 тривога, і одразу почули, що шахед гудить. Думали, мопед, і вибух, і все. Підскочили на кроваті.
Пан Олександр також виносить з квартири бите скло. Говорить, в його оселі вибило кілька вікон.
Шахед збили, чи він сам взорвався, за столовою упав.
Вікна в оселі пані Лариси вціліли. Жінка розповідає, бачила, як зайнялася пожежа.
Я как раз больная, я ложилась спать в сорочке, слышу, как бомбанет, потом выглянула с балкона, гляжу, крыша пробита и горит там огонь. Ну, вскоре он прекратился, тут приехала сразу быстро служба МЧС.
Російський дрон влучив у нежитлове приміщення, розповідає речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Сумській області Олег Стрілка.
Виникла пожежа на покрівлі, також відгоріння відбувалося всередині будівлі. Ну і так як епіцентр вибуху знаходився поряд з панельними будинками, також повбивало вікна в оселях громадян.
Під час роботи рятувальників оголосили загрозу повторного удару.
В укриття, всі в укриття, бігом!
Внаслідок російської атаки вибило понад 100 вікон у прилеглих п'ятиповерхівках, розповідає заступник міського голови Станіслав Поляков.
Сьогодні будемо забивати, я думаю, сьогодні встигнемо. Зараз визначимося з місцем, щоб було локально зручно. Газ, світло і вода, воно все було в наявності, тобто газовики перевірили, ніяких там перебоїв не було. Де дерев'яні вікна, от ми так, да, от вони повилітали, в кого пластики, то більш уцілілі. Вчора спілкувалися щодо відселення, можливо, запропонували, сказали, що у нас є тут поблизу родичі, тобто будемо ночувати у них.
Місцеві мешканці біля під'їздів чекають на приїзд волонтерів, аби ті допомогли тимчасово закрити вибиті вікна. Фотографують пошкодження.
Ну, отломала язычок на форточке волной.
За словами Станіслава Полякова, загиблих через російську дронову атаку 12 жовтня немає. Одна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Їй надали допомогу на місці. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.